Проект «Школа змінотворців» народився ще 5 років тому, до початку повномасштабного вторгнення. Це була наша відповідь на зростаюче громадянське суспільство в Кривому Розі. І для людей, які починали цим займатися, ми почали ділитися нашим досвідом. Школа змінотворців включає в себе ази розуміння розбудови громадянського суспільства, чим є громадянське суспільство. І ми говоримо про абсолютно практичні речі, про проектний менеджмент, як конкретно в конкретних діях відповідати на певні проблеми, які виникають в суспільстві. Тобто ми даємо ідеї. Друга річ, яку ми даємо, це люди часто немає з ким. Тобто людина сидить вдома і думає, я сама, нікому це більше не потрібно і нікому це більше не болить. Тут буде група з 30 однодумців. Тобто це команда людей, з якими ти можеш робити зміни. І треті люди говорять, в мене немає грошей. Ось, ми дамо мікрогрант, тому, власне, ці три відмазки вже не працюють, тому будь-яка людина, яка зацікавлена в змінах, ми даємо змогу це втілити на практиці.